Доброго дня! Національна служба здоров'я України вітає вас! Захворювання зубів і ротової порожнини може впливати на здоров'я людини, на імунітет, обмін речовин, слух, зір, спричиняти захворювання серця, печінки, нирок та багато іншого. Тож не ігноруйте профілактичні огляди ротової порожнини і не відкладайте лікування зубів. В межах програми медичних гарантій в Україні можна отримати безоплатну, невідкладну стоматологічну допомогу. А для дітей безоплатна і планова, і невідкладна стоматологія. У цьому роз'ясненні розповідаємо, які саме послуги безоплатні і як їх отримати. Отже, до переліку безоплатних стоматологічних послуг входять такі: первинний огляд та оцінка стану стоматологічного здоров'я дорослого та дитини, ургентна та планова допомога дітям до вісімнадцяти років з необхідними інструментальними дослідженнями, такими як внутрішньоротова рентгенографія, позаротова рентгенографія тощо, а також своєчасне знеболення на всіх етапах і діагностики, і лікування. Ургентна допомога дорослим із знеболенням також безоплатна. Хірургічні втручання під час ургентної стоматологічної допомоги дорослим та дітям. Обов'язкові медичні профілактичні огляди учнів та дітей до шести років. Ургентна стоматологічна допомога – це усунення гострого болю і лікування станів, які загрожують життю, наприклад, пульпіт, перелом зуба, невралгія трійчастого нерва, хімічний опік слизової рота, карбункул, фурункул, травми та інші. Планова стоматологія – це проблеми, які не загрожують життю безпосередньо, але потребують медичного втручання, наприклад, лікування карієсу, чистка зубного каменю тощо. Зверніть увагу, що планова стоматологічна допомога для дорослих платна. Оплата за послугу здійснюється офіційно в касу закладу за тарифом, який встановлює власник медзакладу. Також програма медичних гарантій двадцять двадцять два не покриває послуги протезування та ортодонтії ані дорослим, ані дітям. Алгоритм отримання безоплатної стоматологічної допомоги в межах програми медичних гарантій такий. Направлення до стоматолога може виписати лікар первинної допомоги, але отримати безоплатну стоматологічну допомогу можна і за самозверненням до стоматолога. Зателефонуйте у контакт-центр ен ес зе у шістнадцять сімдесят сім і дізнайтеся адреси та контакти найближчих закладів, які уклали договір з Національною службою здоров'я на надання саме стоматологічної допомоги. Зверніться у заклад і запишіться на прийом. Дякую за увагу і нагадуємо, що за будь-яких обставин важливо знаходити можливості слідкувати за своїм здоров'ям.